Треба дотримуватися Конституції. От і все. Коли починають говорити, що це погано у нас ідуть справи в Україні через те, що у нас не така норма в Конституції, боже, та ні. У нас ідуть погано справи тому, що ті, хто має дотримуватися Конституції, всі, і люди в тому числі, не дотримуються Конституції. Ну, просто населення, бо у нас мало підстав для того, щоб говорити, що це громадяни, це населення України, вони не цікавляться цими питаннями. А якщо ми говоримо про народовладдя, адже заявляли фактично всі президенти, от ми будемо забезпечити народовладдя. При народовладді людина відповідає за те, що робиться в сім'ї, на території, в громаді, в державі. Вона бере на себе відповідальність. І ми ж хочемо, щоб людина була вільною, так же? А що таке свобода? Це, казав Енгельс, усвідомлена необхідність. От ми їдемо машиною, ми знаємо правила, ми знаємо, якщо ми порушимо правила, то буде біда, треба їхати за правилами. Це обтяжує людину чи ні? Ні. Це її обов'язок, вона усвідомо тим керується. А в інших суспільних відносинах так робиться чи не так? Далеко не так.